Хто з дітей та із дорослих відмовиться від смачного морозива влітку? Правильно, ніхто. Але улюблені ласощі можуть принести не лише задоволення, а й користь. До вашої уваги пропонуємо цікаву гру з паличками від морозива. Для неї потрібні лише різнокольорові палички різної довжини та ширини. З їх допомогою діти можуть викласти від найдовшої до найкоротшої, рахувати палички кожного кольору, порівнювати, яка довша, яка коротша, яка ширша, а яка вужча, складати цифри та букви, будувати геометричні фігури та візерунки, виконувати завдання за зразком або за інструкцією, навіть позначати слова у схемі речення. Гра з паличками від морозива – це доступно, корисно і дуже цікаво. У молодшій групі діти тільки починають знайомитися з грою із паличками. Вони розглядають їх, називають кольори, вчаться порівнювати їх за шириною та довжиною. Особливо цікаво діткам грати у гру «Знайди паличку від морозива за кольором». Це завдання викликає у дітей багато емоцій і допомагає швидко закріпити знання про кольори. Такі прості вправи не лише розважають, а й навчають дітей розрізняти кольори, порівнювати предмети та тренувати дрібну моторику. У середній групі діти вже виконують складніші завдання з паличками від морозива. Вони не лише називають кольори, а й рахують палички кожного кольору, визначають, яких більше, яких менше. Це допомагає закріплювати елементарні математичні уявлення. Також діти можуть складати із паличок прості геометричні фігури – квадрат, трикутник, прямокутник, а також можуть викладати візерунки за словесною інструкцією вихователя. У старшій групі діти вже впевнено володіють різними способами використання паличок. Вони викладають їх в правильній послідовності від найдовшої до найкоротшої або навпаки, що розвиває вміння порівнювати та впорядковувати предмети. Дітки можуть складати із паличок цифри та букви, що допомагає їм підготуватися до школи. А ще вони позначають паличками слова у схемі речення. У старшій групі гра з паличками перетворюється не просто на розвагу, а на захопливий спосіб закріпити знання, потренувати мислення та підготуватися до шкільного життя.
Гра з паличками від морозива – це не лише цікаве дозвілля, а й ефективний освітній інструмент, яким можуть користуватися не лише вихователі, а й батьки вдома. Вона допомагає дітям в ігровій формі закріплювати знання про кольори, форми, розміри та кількість, розвивати мовлення і мислення, тренувати увагу та пам'ять. Такі прості матеріали дають безмежні можливості для творчості та пізнання. А головне, діти навчаються легко і з задоволенням, через гру. Спробуйте разом із малюками і переконайтеся, що звичайні палички можуть стати чарівними помічниками у навчанні.